Була дівка, стала жінка, жінка вже бабуся, а я був козаком, козаком лишуся.
У Миргородському міському будинку культури відбудеться концерт ансамблю «Миргородські парубки», який уже понад 30 років дарує радість і гарний настрій жителям громади. Цього разу захід має благодійну мету. Всі зібрані кошти спрямують на підтримку наших захисників із 116-ї окремої бригади територіальної оборони 1-го батальйону безпілотних систем.
Шановні миргородці, концерт відбудеться 10 січня 2026 року о 15 годині у цьому прекрасному будинку культури. Концерт буде благодійний, так що ми вас запрошуємо. Приходьте на концерт. Ви отримуєте великий позитив. Ми вам будемо дарувати українські народні пісні, а ви нам аплодисменти.
Парубки, парубки, до пісень всі завзяті, парубки, парубки, Миргородщина мати, парубки, парубки, це пісенне джерельце, парубки, парубки, українське є серце.
На глядачів чекає автентичне козацьке звучання, потужна енергія живої музики та справжній український дух.
У програмі нашого концерту будуть жартівливі українські народні пісні, які ви не чули ніколи, або коли ви чули, але будете ви разом із нами співати і приносити собі задоволення і нам.
На небі сонце рано вранці засіяло, це означає, що на роботу треба йти. Сніданок жінка у торбинку накладає, я їй кажу, ти мені сало поклади. Ми любим сало, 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 воно нам всім в житті допомагало. Живе в народі приказка така, не з'ївши сало, не станцюєш гопака.
Організатори запрошують поринути в український колорит та водночас підтримати наших захисників. Вхід на концерт за донат на Збройні Сили України.